Друзі, вітаю вас. Вересень розпочинається просто з величезної кількості справ. Мені треба підписати кілька документів в мого бухгалтера. Щось собі подумав про те, що я вам ніколи не розповідав про компанію, в якій я обслуговуюсь вже дуже багато років. Більше 5 років. Це Люкс Бухгалтерія, я їм дуже довіряю. Вони дуже класні, швидкі і дуже підтримуючі. Тобто вони завжди вболівають за клієнта, завжди вболівають, щоб бізнес розширявся, а це дуже важливо. Я зараз буду їхати в офіс. Хочу познайомити вас з власницею Христиною. В принципі, вся її велика імперія починалася з неї однієї. Привітні, прикольні дівчата. Я вам дуже щиро рекомендую. Я вже тут. Офіс знаходиться у Львові на Сахарова. До речі, дуже зручно. Є парковка, є паркомісця. Це дуже комфортно, тому що для мене це дуже важливо. Часом є якісь зустрічі, нема де запаркуватися, це викликає неймовірні нерви. Зараз покажу вам, як виглядає офіс. Там своя цікава дуже атмосфера. Вже стільки років пліч-опліч вони ведуть всі мої справи.